У Первомайську напередодні Дня Незалежності України почала роботу філія Центру надання адміністративних послуг. З цієї нагоди навіть перекрили проїзд до площі імені Тараса Шевченка, що навпроти центрального стадіону. Червону стрічку перерізали після молитви, а процедуру освячення приміщення провели аж восьмеро священників. Заклад розташовано в будівлі міського центру культури та дозвілля. Частково він займає приміщення, де розташовувався Ощадний банк. Облаштування офісу коштувало міському бюджету майже мільйон гривень. Тут працюватимуть близько двох десятків спеціалістів. Необхідність створення філії пояснюють процесом децентралізації влади та передачею повноважень на місця. Міський голова Людмила Дромашко впевнена, що відкриття філії ЦНАПу сприятиме створенню об'єднаної громади з центром в Первомайську, хоч поки що жоден населений пункт на цю пропозицію не надав згоди.
Я не впевнена, що під силу якомусь населеному пункту, наприклад, створити такий центр з такою мережою послуг, які ми надаємо. Тому що це, по-перше, і приміщення треба, це обладнання відповідне треба, сертифіковане, ліцензоване, це і, врешті-решт, персонал, який працює тут.
В мерії невимовно пишаються відкриттям відділення. У 2012 році в Первомайську стартувала робота першого в області ЦНАПу, а тепер і першої в області філії Офісу адміністративних послуг. ЦНАП разом з філією тепер надаватимуть більше 150 послуг, що втричі більше, ніж раніше.
На даний час сама популярна послуга, вона складає близько 30%, це земельні питання. Решта послуг, значить, ну, майже там по 14% розподіляються між питаннями соціального захисту населення, житлово-комунальними, реєстрацією місця проживання і реєстрацією майнових питань.
Працюватиме філія без обідньої перерви в понеділок з 8 до 20 години, решта робочих днів з 8 до 17.